Державний
У місті довгий час художня експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Їх часто бачать разом, молодих робітників і їхнього наставника Григорія Івановича Білоножка, токаря Ворошиловградського тепловозобудівного заводу імені Жовтневої революції. Григорій Іванович – кавалер ордена Леніна, майстер «Золоті руки». 14-річним хлопчиною 30 років тому прийшов він учнем токаря на тепловозобудівний. Зараз Григорій Іванович сам учитель і наставник. Десятки токарів заводу дякують Григорію Івановичу за добру науку, за допомогу в оволодінні таємницями фаху.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.